Так, наступний тур. Майстер спорту зі Сполучених Штатів. Photo courtesy of Давід Ляда, Айден Рчес. І на аватарці дівчина. Ну, якщо Айден жіноче ім'я, то чому б і ні? Але не підписано, хто це, тому просто боремося. Так, окей. Сицилянка і пише плюс 5, мінус 12, тобто при перемозі поверну собі 2400. Так, але вигравати в Свєшнікова не найпростіша задача. Так, погнали. Подивимося, як моя опонентка знає теорію. Ну, якщо опонентка. Тому що, знову таки, на аватарі дівоча фотографія, а що може бути насправді, ніхто не знає. Так, ну тут один з основних варіантів це А4, БА і кінь Б4. Один з основних варіантів. Можна просто грати слон Е2 рокіровка, слон Д3 рокіровка, H4, потім G3, слон H3. Варіантів купа. Подивимося, що білий колір обере. Так, щось в Дискорді. Угу. Написали іноземці, що все працює в Дискорді. І це прекрасно. То, що він перестав хворіти, це чудово. Так. Опонентка в роздумах. Ну, я буду казати опонентка, але якщо це опонент, ну вибачайте. Жіноча аватарка стоїть. Отже, є ходи А4, БА, кінь Б4. Є H4, G3 з ідеєю слон H3. Є слон Е2 з ідеєю рокіровка і слон G4. Як, наприклад, зі мною в городку зіграла Людмила Іваницька. Я допустив стратегічну помилку потім. Так, G3. Можливий хід. Рокіровку робимо. Так. Так. Окей, з перестановкою ходів вона це зробила. Мала на це повне право. Слон G2. Ну, краще слон H3 грати, безумовно.
Ну, тоді я можу так зіграти. Тепер, якщо б'ють ЦБ після тура Б4 є об'єкт нападу. Якщо зіграє С4, то кінь С6 і кінь йде на Д4. Ух ти! Оце точно несподівано, що собі цю слабкість залишати. Ні, ну, це не думаючи, напали. Тепер, якщо С4 сюди, ферзь Д2. Ну, поки так. Тура з D8 буде захищати. Але проблема в тому, що цей пішак не пускає мого коня сюди. Тому, можливо, доведеться так. Ой, sorry, сюди. H5. Технічно. Так. Ну, напевно, сюди. Поки дають сюди прицілитися, треба користуватися. Ну, так, напевно, варто зіграти. Тепер це, можливо, в майбутньому зачіпка. Логічно. Можна так, так. Може, ферзь c5 з ідеєю ферзь А3, тура Б2. Це, напевно, покраще. Ферзь c5. Тура сюди. Тура b6, наприклад. Потім десь так. І до цього пішака причіплятися.
Може бути хорошо. Но моя задача викликати пішака на c4, щоб кінь одразу отримав дорогу. Ну, а якщо ферзь якимось чином почне сюди бігти, то король сам собі порятунок. Так. Ну, хочеться коня собі залишити в цій позиції. Але, можливо, якщо я піду так, так, на такий хід слон h3. І висить тура, і слон стане на e6, і може бути боляче. А якщо так, так, слон відходить, ферзь g5. Я не тримаю це поле. Палка двох кінців. Тоді, напевно, шмяк-шмяк і f5 треба грати. І на ферзь g5 король на f7 стає. І поки тримаємо. Ух ти! А, і тепер на так. Ну, сюди так. Здається, фігуру я не програю. А якщо так б'ють, тепер я не можу f5 піти. Ой-ой-ошеньки. Але тоді я можу так зіграти і не пустити ферзя сюди. Не такого я хотів, але опонентка мене змушує на це піти. Так, ну тепер ферзя сюди пускати не можна ні в якому разі. Ну і плюс кінь прицілився сюди. Тобто, можливо, десь можна буде f6, g5 і з'їсти цього пішака. Так, ну, тонкий натяк, що буду f4 ходити. Ха-ха-ха. Може одразу f5, щоб на f4 e4, тоді g4.
Може, так і так. Чи так і так. Хм-хм-хм. Ладно, давайте. Так і так. F4 занадто сильна загроза, і на F6 вона просто б'є, і на такий хід тура F6 жертва була. А так ферзь іде сюди. Ну, скажу відверто, як для дівчини, грає дуже сильно і позиційно, що взагалі більшості дівчат-жінок, ну, такого рівня, не властиво. Ну, треба так. Тепер хоч кінь вийде і король вийде подихати. І тепер же так я не боюся, тому що тут кінь тримає поле. А чим менше фігур залишиться, тим слабше цей пішак буде. Тепер на так-так, напевно, буде. Сюди.
Потім десь сюди. А, взагалі стоп. На такий хід так я ж з'їсти можу. І на шах просто закритися конем. Тоді це помилка. Ого! Так, стоп, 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 стоп. Так, в казки я не вірю вже давно. Ну, очевидно, на так вона піде F5. Я піду G5, закрию. Поки я не хочу вірити, що ця жертва проходить. G5, F6 вона зіграє, кінь H6, ферзь G5, кінь F7 нема. Так, F6, тура E8, ферзь G5, тура E5. Ферзь G7, побив, FG, король E7. Да ні, ну я не хочу вірити, що це проходить. Так, ну поки ж явних загроз нема. Можна так, з ідеєю тура сюди зв'язати. Ну і плюс підтримка пішака в кінці кінців. Тут нема поки. Тут нема. А ця тура зараз збоку піде, пішак таранить, контргра в мене точно є. Так, ну якщо відіб'юся, ендшпіль безумовно виграшний за рахунок зайвої фігури. Головне відбитися.
Ну тут знову таки всі варіанти рахувати неможливо, тому просто ось, як то кажуть, висновок лікаря. Якщо я не отримаю мат, я виграю. Якщо тут є пряма атака, то вона просто існує. Її порахувати нереально. Поки є віра, що прямої атаки нема. І те, що опонентка думає, це хороший знак. Значить, дійсно не все так просто. Ого, так, ну це якісь позиційні кроки. Так, ну можливо, десь хоче c5 прорватися, наприклад. Ну, давайте, сказав А, кажи Б. В будь-якому разі тут контроль, тут контроль, якщо c5 буде хід. Тура захищена. І тепер в мене є такий хід, тому що пішак не може рушити вперед сюди. А якщо на ферзь буде відступати, то після так-так я ферзів можу розміняти. Так. Ну, напевно, я можу бити, але це стрьомно. Тому хочеться так по-людськи зіграти, швидше ферзів з дошки змахнути. Тому так зіграю. Так, ну і тепер сюди з ідеєю так. А якщо король почне вилазити, то тут удар збоку. Можливий. Так, ну все, треба перехоплювати і вигравати. Так, хоча поки фігура за два пішаки, тому в мене не так багато пішаків залишається на дошці, але ось, я думаю, цей мій козир до перемоги. Так.
Так, тримаємося на морально-вольових. Так, ну не можна бити, тому що тура c8 шах. Так також не можна, тому що тура c8. Тому це, здається, єдиний хід. І тепер, якщо так, так, шах сюди. Ух ти! Побив, побив F7. Ну ладно, тоді я побив, побив і Е3. І буду грати на перемогу. Тура F1, Е2, тура Е1, король D7, G2, D6, F2, D5, побили, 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 сюди, я швидше. Так, ще кінь F7, до речі, є хід. Оце, можливо, технічніше. Так.
Заїбали.
Напевно, кінь F7 точніше. Так, так.
Короче, я не заїбав.
Так, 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 да.
Там стоять, блядь, одну фішку
Тепер хочу побити так і так. Ну, якщо тура сюди, спочатку б'єм тут.
Тоді
І потім король безболісно стає сюди. Тому виграшна позиція. Так, ну. Побив, так, так, сюди, тура d7. Все. Тому так. Ого. Так, побив. Побив, побив. Ух ти. Побив. Побив, кінь сюди. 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 Так, спокійно. Шмяк, шмяк, сюди. Так, так, так. Ні, краще. Так і так.
Так, сюди тура c8, тура Е8. Так, спокійно, спокійно, спокійно. Чи можна побити? Ну, давайте краще так. Тепер обережно виграємо. Перемога. Дякую опоненці за партію. Гостро, цікаво, хорошо.